Сьогодні подивимося, в якій сфері тобі треба щось змінити або на що звернути увагу. Ось розробила такий розклад. І у нас це перший варіант, другий, третій, четвертий. Саме часи, тому що час на що звернути увагу. Якщо потрібно вам час, подумайте. Обирайте інтуїтивно. І так, хто обрав перший варіант? Ну, вам треба звернути на своє здоров'я, вам треба зробити якесь обстеження, звернутися до лікаря, бачите, там медичний заклад, можливо, здати якісь аналізи, щось зв'язано зі своїм здоров'ям, або звернути на увагу здоров'я своїх батьків. Якщо вони вже похилого віку, то, можливо, і їм треба ваша допомога. Так, другий варіант, на що вам треба звернути. Ну, тут перш за все на себе, тому що вас дуже багато. Ви хочете везде встигнути, все проконтролювати. Я, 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 я. Дивіться, яка ви здорова, яка все маленьке. Вам треба краще звернути увагу саме на себе, на свої потреби. Не треба вирішувати всі задачі, які є вокруг вас. Зверніть тільки те, що цікаве саме вам і вам потребує саме зараз. Ось витащила додаткову карту. І саме то, що вам розриває серце. Закрийте свої потреби, не розривайтеся між усіма, обріжте всі оці лінії, не потрібно, бо бачите, ви роздирає вас і ви можете залишитися одна, тому що з такою жінкою партнер не витримує. Третій варіант, на що вам треба звернути? Вам треба звернути на свою духовність. Не звертати увагу тільки на матеріальне, тільки що поїсти, що купити, що там, а іменно на духовне. Розвиватися якось трішки духовно. Упали карти. Так, ось дивіться, теж додатково витащила. Тут означає, що, бачите, вам, можливо, треба медитувати. От, вам щось, можливо, знаєте, є такі з чашами проводять медитації. Те зробити, щоб ви були в благості, щоб ви були в духовності. Саме те, що вас хвилює в душі. Ось, бачите, така аура. І тут більш про духовність, більш про любов до себе. Четвертий варіант. Ну, вам треба знайти своє хобі, знайти заняття по вашій душі. Це може бути малювання, як на цій карті, це може бути любе там вишивання, це може навіть бути і спорт, все, що завгодно, те, що вам по душі. Щоб відкривалися далі двері. Ви творчо закрилися, і у вас, ну, Бо у нас творче треба підходити до всього, так? До відносин, до роботи. У вас це зараз момент закритий. Вам треба відкрити цю творчість і подивитися, що там. Ну, розвивати її. Бачите, взяти якийсь тайм-аут, так, зробити щось таким, знаєте, з великим захопленням по любві. Ну, тут не обов'язково знайти свою половину, закохатися в когось. Тут мають на увазі закохатися в якусь справу. От, так що такий ось розклад. Якщо вам він сподобався, ставте лайки і звертайте увагу на своє життя.